Вітаю! Сьогодні п'яте квітня, субота. Я находилась пішки, нарвала зелені, придбала зелень і хочу з вами трошки поділитися. Цими днями я хотіла почати безсольову дієту. Я хотіла швидко схуднути, але ж не потрібно, не потрібно. Я завжди кажу, не потрібно швидко худнути, так? Бо органи опускаються, і це ще одна велика проблема може бути. Тому, ну, я б так не робила, я б приймала Вероніку або ще щось, щоб органи підіймати, підіймати. Але ж я не захотіла засмучувати доньку, бо вона хвилювалась за мене. І я вирішила, не буду так худнути швидко, буду просто використовувати корисні речі і вам радити. Так, бо безсольова дієта – це дуже-дуже обережно потрібно ходити до лікаря, щоб він контролював показники всілякі. Так. І що я ще хочу сказати? Ну, що дає безсольова дієта? Ну, здоров'я дає, так. Але ж дуже-дуже потрібна дійсна увага велика. Тиск зменшує, не, не те, щоб зменшує, нормалізує тиск. Так. Налагоджує водний баланс. Ось за рахунок цього за чотирнадцять днів і можна скинути вісім кілограм на цій безсольовій дієті. Але ж, ще раз скажу, це небезпечно. Так. Ась. А що ще налагоджує безсольова дієта? Кислотно-лужний баланс – це дуже корисно. Так. Дехто соду п'ють, ще щось. А виявляється, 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 багато рослин є, які є, і можна їх використовувати і в крайності не впадати. Так, як я хотіла. Так, ця безсольова дієта, щось страшне. Добре. Снить. Так? Це російською. Я просто кажу, щоб ви знали. А взагалі це яглиця. І вона така молоденька, що дуже швидко в'яне. Дуже швидко. Шикарно. Зараз така яглиця, їжте і розквітайте. Так, здоров'я буде просто супер. Що дає яглиця, якщо ви будете використовувати?
Позбавитись багато-багато яких проблем. Подагру усуває, суглоби не будуть хворіти, боліти, ревматизм усуває, міозити – це запалення м'язів. Так? Якщо десь там рука болить, ви не можете руку підняти. Це, мабуть, не рука болить, а трошки там на спині з'явились міозити. Міозити. Так, так що позбавляємося цих страшних хвороб ось такими рослинками. Що ще лікує яглиця? Ну, я думаю, що все ж вона лікує нирки. І налагоджується той же самий водний баланс і кислотно-щелочний. Так. І все так гарно виходить з організму. Добре. І ще, що я забула? Саме головне, яка проблема зараз у багатьох. І у товстих, як скажуть, і у гладких, і у сухих, ну, сухоребриків, так я їх називаю, які не можуть набрати вагу, але ж у них все одно є зайвий холестерин. Ви знали, що у товстих і у сильно худих є холестерин? Так, підвищений. То холестерин не залежить від жирної їжі. Ні. Такі байки. А якщо ви прийдете до лікаря, і якщо лікар е, древній, він одразу скаже: не їжте жирного, щоб холестерину позбавитись. А я думаю, що потрібно їсти побільш вітамінів, які в зелені. І все буде гаразд з вашим холестерином. Так, і снить, тобто яглиця, яглиця дуже допомагає, щоб позбутися, позбутися холестерину. Так, ще раз нагадую, нагадую і нагадую. І я згадала, сама ж розповідала колись про цю снить і показувала, як вона росте. Е, можна засолювати, як капусту ми квасимо. Так, так і снить. Зараз так і спробуємо. Ну, не зараз, а я нарву побільш і зробимо. Так, дивіться, як виглядає снить.
Гілочки такі молоденькі, на три лісточки. Три, три гілочки. Гілочка на три е, частинки і на по три лісточки. Так. Це про яглицю. А що я ще придбала? Так, я пити захотіла. Дивіться, який чудовий чай я п'ю. Так, чай в склянках п'ю. І це каркаде і ще одна трава. Лимонна вербена. Ось цей напій е, в такому компоненті, так, два компоненти, дуже-дуже допомагає схуднути. Тому використовуйте все і, як кажуть, не впадайте в крайності. Вербена, лимонна і каркаде. Так. І без цукру. Але ж як красиво. Так, який колір. М-м-м. Кисленьке, бо недаром вербену, вербену назвали лимонна. Так, і що я це придбала? Хм. Так, я придбала ось цей фрукт або ягоду. Потрібно перечитати, що це. Дуже-дуже полюбляю таку. Так, і головне, я придбала молоденьку, примолоденьку петрушку. І це супер. Так, підняла маракуя, щоб не розтоптати. Так. Маракуя дуже смачна і корисна теж, але ж сьогодні ми про нашу улюблену петрушку. І дивіться, яка ж вона молодесенька. Зараз листочки. Останнім часом ми купували е, салатну петрушку, листя здорові. А, а ось ця петрушка і листочки, вони такі насичені смак. Це вам не та велика. М-м, це зовсім інше. Ми їмо салатну, але ж ця просто дуже насичений смак петрушки. Дуже. Ось. Так що використовуйте петрушку, листя вживайте, щоб зір був гарний і судини. Так. А судини будуть гарні, холестерина теж не буде. І ще хочу нагадати, ось ці гілочки, Можна вживати. І корінці. Якщо корінці, мабуть, такий тонесенький корінець, порізали, залили двісті п'ятдесят мілілітрів води, окропа, настояли п'ятдесят хвилин і вживайте чотири рази на день. Так, шклянку двісті п'ятдесят мілілітрів чотири рази за день випити. За чотири рази. Так, то я вам накажу неправильно, то ви будете по чотири склянки. І точно так же взяти столову ложку таких гілочок, залити окропом, настояти і теж процедити, і потім за чотири рази випити шклянку. Так, це і це для того, щоб не було набряків на ногах. І це теж налагоджує водний баланс. І це лікує наші нирки. Так що користуйтесь такими простими способами, простими продуктами, зеленню, і ви будете здорові. Так. Вау! І придбайте каркаде і лимонну вербену, бо вона дуже корисна. Так, для того, щоб схуднути. А якщо вербену заварити і випити на ніч, то що так, заплітається у мене вже язик. Чого заплітається? Бо спробувала е, зелень і мішає. Потрібно почистити зуби. Так, зелень мішає. Як застрягла між зубами. Так, так, про що я? Вербена без каркаде на ніч для гарного-гарного сну. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.